Доброго дня, друзі. Знімаю вам коротесенький відосик з помоєчки. Понеділок, дев'ятнадцяте лютого, січня. Січня ку лютого. Водохрещення сьогодні. Вітаю всіх зі святом. Хто купався, хто не купався. Морозяка, звісно, такий лютий. Цікавого не було нічого. Ну, звісно ж, треба ж підтримувати канал, якийсь відосик зняти. Повивозив трошки сміття. Отакого це вже чотири мішка я вивіз. Займаюсь переборами, розборами верніше. Буде вам цікаво, покажу плати, що розбираю. Пишіть в коментарях. І для чого розбираю, і що там цінне в платах. Зніму окремо, буде цікаво, зніму окремо відосик, покажу. Так, що у нас сьогодні по знахідкам? Не густо, пір'я ловко гусиного. Потім отакий ось дуйчик. Вони завжди працюють, я один навіть знайшов у коробці геть новий. Таке ось люстерко авроровське. От такий павербанк. Працює чи ні, невідомо. Індикатор морга, що здох. Фонарик не вмикається. Ну, пойдет. Ось така коробочка. Сейчас зніму, вибачайте. Положу телефон. О! Вибачте за незручності. О. Ось скільки бісера мілкого. Моя донька Люба все з ним хімічить. У мене вже вся леска пропала з рибацької сумки. Потім отакий ось літіончик. Треба перевірити, чи годний, чи ні, я таки собираю. Ось така ось гірлянда до U S B ще підключається. Так. Це цепочка, ну, на срібло. Ой, на срібло вона не похожа. Скоріше за все, що якась біжутерія. Да, видно потертості. Отака ось купа копійок. Було в одному кульочку по десять копійок. Є радянські. Це було окремо, я знайшов. І пластилін. Запечатане нове. І є така знахідка, я також ще ніколи не знаходив, я тільки таке викопував. Я аж її страшно в руки брати. Ну, вам я покажу. Дивіться.
Це запал з гранати. Ми їх називали, хто копає з металошукачем. Я скільки таких знаходив з Второї мирової війни, ми їх називали пальці-отривалка. Ну, тут чіка гарно загнута, я її брати не буду. Я її вскину в якусь яму. А знахідка опасна. Такі в руки бажано не брати. От такі то знахідки, друзі. Понеділок, дев'ятнадцяте січня, холодно. Но все одно приїхав, позаглядав. Ні, є желізо, є проводки, я вже не знімав таке. Заодно вивіз сміття. Я кожен день після роботи в обіднє время мішочок та й перебираю, розбираю на плати. Вже не розбирав багато плат. Все, друзі. Дякую, що дивитесь, що коментуєте, ставте подобайку, підписка з вас. До побачення, друзі. Всім гарного дня.